Слава тому, хто загинув за вітчизну, воїну слава повік. Згідно указу президента України, 14 жовтня оголошено Днем захисника вітчизни. Це свято увібрало в себе всі подвиги нашого незламного народу, героїчне минуле козацьких часів, боротьбу проти фашистських загарбників, сучасні віхи української історії. Відкриття урочистостей розпочалося із виконання державного гімну України. Віддати данину пошани та пам'яті в цей день в Овідіопольський центральний міський будинок культури прийшли жителі райцентру. Окремо на свято були запрошені ветерани Великої Вітчизняної війни, воїни-інтернаціоналісти, воїни-учасники бойових дій, що приймали участь в антитерористичній операції на сході України. Із вітальним словом до присутніх в залі глядачів звернувся голова Овідіопольської районної державної адміністрації Литвинюк Ігор Петрович, який наголосив на тому, що країна нині переживає черговий історичний крок у своєму розвитку, і ми сьогодні є його учасниками та свідками.
Маємо то велике горе, яке маємо ми зараз. Велике горе – це люди, які пішли за позовом душі, які пішли дійсно на фронт і які виконали своє завдання. Деякі, на жаль, ви знаєте, 4 бійця нашого району не повернулися з цього місця подій. І дуже і дуже нам всім треба чесно від душі до цього відноситись і розказувати своїм дітям, і самим допомагати цим людям, які прийшли звідти, а дітям розказувати те, що, на жаль, ми цього не очікували і думаємо, що це сон. Це сон, і хочемо прокинутися в один день, коли цей сон пройде. День Святої Богородиці, яка має нас вкрити своїм покровом. І будемо завтра просити її, щоб дійсно вона всіх нас вкрила своїм покровом, накрила наші сім'ї і дала нам мир і спокій. Будемо вшановувати героїв, будемо вшановувати ветеранів. Велика подяка волонтерам. Це люди, які зробили свій вклад великий і від душі, від серця, не боячись і незважаючи на те, що може з ними статись, виїжджали на фронт і надавали посильну допомогу нашим воїнам.
Урочистості були продовжені офіційним нагородженням захисників вітчизни особливими військовими відзнаками за мужність, проявлену у боях проти загарбника на Донеччині та Луганщині. Нагороджував вояків Овідіопольський районний військовий комісар Бобров Дмитро Володимирович. Один за одним під гучні аплодисменти жителів селища на сцену піднімалися мужні чоловіки, сучасні герої, що відстоюють кордони нашої батьківщини, захищаючи її незалежність.
Окрім цього, воїнам було вручено нагрудні знаки та свідоцтва учасників бойових дій. За сумлінну службу в ім'я незалежності України, вагомі досягнення у військовій справі та з нагоди відзначення Дня захисника вітчизни грамотами голови райдержадміністрації були нагороджені військовослужбовці, що приймали участь у зоні АТО, добровольці, волонтери, матері вояків та громадські діячі. Слід відзначити, що не всі мали змогу прибути на урочистості за власними відзнаками з причини того, що нині проходять службу у лавах Збройних сил, а тому нагороди обов'язково у будь-якому разі знайдуть своїх героїв. Із словами подяки за вірну службу Україні до присутніх звернувся голова районної ради Шершенецький Володимир Володимирович, який відзначив, що з Овідіопольського району захищати кордони своєї батьківщини на війну на схід України пішло 189 чоловіків, і четверо з них не повернулися додому в родини, де на них чекали люблячі батьки, дружини, діти, друзі.
Це Женя Колесніченко, Кушнір Олег, Ян Баруліс, Кифоренко Борис Борисович. Я хочу привітати всіх з Днем захисника Вітчизни, подякувати нашим хлопцям, нашим бійцям, які відстоювали і зараз відстоюють незалежність, суверенітет нашої держави. Хочу подякувати нашим волонтерам, які в тяжкий 14-й рік, коли наша армія була ще дуже слабка і матеріально-технічне забезпечення було ніяке, вони доклали всіх зусиль по забезпеченню наших бійців всім необхідним, від обмундирування до військового знаряддя. І до того ж хочу сказати, що наші волонтери зробили все необхідне для того, щоб не допустити тут у нас, в Овідіопольському районі, на Одещині, проявів сепаратизму, і щоб у нас тут був мир і спокій. Я всіх вітаю з цим святом, бажаю всім міцного здоров'я, наснаги і саме головне – миру над головою.
Керівник ради власноруч поздоровив грамотами за особові заслуги та мужність вояків, що приймали участь у зоні АТО, групу волонтерів, які із самого початку військового конфлікту на сході України почали проводити роботу щодо підтримки та допомоги нашим солдатам, збирати кошти на придбання необхідної військової техніки, одягу, взуття, проводити акції по збору харчів та необхідного медичного обладнання пораненим. Окремим привітанням стало вручення спеціального планшету Руслану Довганюку, нашому односельцю, який, будучи командиром танкового взводу, служитиме на вірність Україні. Вже дуже скоро він відправиться знову захищати кордони держави, але сьогодні цей мужній чоловік подякував всім за небайдужу підтримку, турботу, любов, подякував своїй матері за її серце, виховання, терпіння та життєву мудрість.
Огромное спасибо волонтерам, жителям Овидиополя, Огромное спасибо всем бойцам, которые там были, независимо кто, пехотинец, танкист, артиллерист, реактивщик, разведчик, снайпер. Все молодцы, все достойно там отстояли. Спасибо, низкий поклон родителям, которые не дождались. Огромный, огромное спасибо, низкий поклон. Спасибо всем, кто поддерживал на протяжении всех минут, всего времени ожидания. Спасибо всем, кто ждал, всем, кто ждет. Огромное спасибо всем. Жителям Овидиополя это однополчане. Также хотел бы сказать спасибо человеку, которого в данный момент со мной нет, в меру там каких-то причин, наших причин. Ну, огромная благодарность, который поддерживал на протяжении года, который поддерживает сейчас, который ждет. Спасибо маме. Спасибо младшему брату, который тоже по стопам давненько там был. Недавно тоже мы вернулись из зоны АТО. Всем огромное спасибо администрации, которая подарила нам и тепловизор для моего взвода, для моего отделения, планшет для стрельбы с закрытых огневых позиций. Действительно спасла. Всем огромный большой низкий поклон за помощь, за понимание. Всем, кто ждал, кто не ждал, кто ждет, кто не ждет, кто радуется, кто не радуется. Всем огромное спасибо.
Особливий патріотичний лейтмотив поздоровлень із козацьким святом Днем захисника вітчизни практично на одному подиху підтримала виконуючий обов'язки селищного голови Новікова Світлана Григорівна, яка зазначила, що заслуги наших предків перед народом, країною та рідною землею нині гордо підтверджують і молоді їхні нащадки, захисники держави. Миру, злагоди та щастя побажала керівник селища. Особисте слово подяки та пошани нашим сучасним героям висловив атаман Чорноморського козацтва Петько Анатолій Іванович, який, окрім висказаних поздоровлень, вручив грамоти воякам та волонтерам, наставникам підростаючого покоління та небайдужим жителям селища.
Я хочу щиро подякувати, це не мої сьогодні грамоти, це грамоти тих людей, які відкликались. Відкликались на моє прохання допомогти цим хлопцям, яких майже сьогодні всіх я знаю особисто. Поэтому щиро дякую вам всім, люди, які відкликалися на мої просьби і давали чим хто чим може. Миру, добра, злагоди вам всім.
Завершено захід було тематичною концертною програмою, у якій мали честь прийняти участь юні зірочки Овідіопольщини та метри народного співу, народний самодіяльний козацький хор «Райдуга» і народний хор «Гарт». Вечір, присвячений Дню захисника вітчизни, пройшов у теплій, сердечній атмосфері, що неодноразово підтверджувалося гучними дружніми аплодисментами його учасників.